Сьогодні в лісі тихо, так гарно, тепло. І я на грибній охоті. Це двадцятилітрове відро. Подивіться, які красавчики. Гляньте, оце опеньки. Гляньте, які тільки гарнюсінькі опеньки. Гляньте. Оце опеньки. Оно. Оце зараз все зрізати треба. Дивіться, кругом пенючка, а тут ось під бур'яном що робиться. Гляньте. Оце один пеньок і буде відро. Красота яка. А подивіться, що тут робиться. О, воно, самий гриб кущами. Воно, гляньте. Де не станеш, там і гриб. Воно, подивіться, яка красива. Ой, красота яка. Це треба зрізати, вони такі тугенькі. Це я на охоті грибній. Хто не бачив опеньки, оце такі опеньки. А то самі настоящі. Дивіться, оце опеньки. Гарнесенькі. Бачите, зрізала. Отакими вони, воно, сімейками. Гляньте. Бачите? Зрізала. Зараз буду зрізати. Так, хто хоче по опеньки до мене. <laughs> Покажу де. Ой, а тут ось. Ну як же ж сюди? Воно, дивіться. О, гляньте. Скільки тут опеньків ось. Комок цілий, гляньте. Подивіться, зараз обріжу. А воно, гляньте. Та, це рай. Опеньковий рай. Хто хоче побачить опеньковий рай, до мене. Бігом. <laughs> Пока-пока.